Друзі, всім привіт! Сьогодні четвер, заїхала в супермаркет Netto, були необхідні покупки, але, як завжди, взяла більше, ніж планувала. Але сьогодні ще й актив-, активувала нарешті свою дисконтну карту, карту, карта Магаза, як це тут називається, не знаю, вже, мабуть, півтора роки вона існує в цій мережі, а я ось все ніяк. Але тут були знижки, вирішила, чому б ні. Врешті мене з почином, <laughs> нарешті дисконтної карти. Уявіть, я настільки люблю економити і шукати знижки, і при цьому досі ось така ось якась неоднозначність в мене з тими картками. Добре, це такий мій довгий вступ. Що саме я придбала, здається, протягом тижня, у вівторок я була, побачила, що там є деякі пропозиції. Ну, ви тут бачите, що в мене макаронів, мабуть, на місяць запас. Але скажу, чому саме стільки я взяла. А, витратила тридцять чотири євро і от на що. Ось така, починається чек. Я йду за чеком, тому так. <clears throat> Ось така маленька пляшечка, вона продається теж запакована, запаяна в чотири. А це, мабуть, хтось розпакував. Ну, вона не, від, не відчинена, все з нею гаразд, але продавали дешевше <clears throat> десь на тридцять відсотків від її вартості в паку. Написала ось п'ятдесят центів. Я подумала, чому б ні, тому що мені треба такий міні-пікнік для Григорія на завтра, на п'ятницю. <clears throat> Вибачте. Ось, не знаю, чи він це обере, брала ще пляшечки, далі розкажу, які саме. А, пропозиція тридцять відсотків на другу пляшку такого соку, який ми і так завжди беремо, який любимо і нам найбільше смакує, натуральний яблучний сік. Його повна ціна дев'яносто дев'ять центів, тож на другу пляшку знижка тридцять центів. Ну, власне, виходить по вісімдесят п'ять центів кожна пляшка, якщо враховувати знижку. Загалом на шести літрах знижка вийшла дев'яносто центів, що непогано, враховуючи, що ми і так купуємо цей продукт. Можливо, зараз не так часто, намагаємося трохи економити, <laughs> пити більше води, <laughs> так, сироп і так далі, але ну, сік – це такий необхідний продукт, дітей балуємо, щоб їм смакувало. А, так, ось цей Iced Tea теж з персиком. Купила саме, ну, ми таким зазвичай не граємось, такими <laughs> маленькими пляшечками для нашої родини це ні про що. Плюс Iced Tea не купуємо, інколи можемо собі і приготувати його. Але Григорій попросив, це таке його побажання, хоче з собою взяти, бути не гіршим, ніж в інших дітей, тому я йду на, якби, йому назустріч, так, і, Його побажання виконую, але, звичайно, взяла не одну пляшечку, а чотири. Там у нас ще Лія буде їхати, то їй теж треба буде щось таке смачненьке. Хоча, можливо, Лії потрібен більш зручніший формат. Подумаю ще про це. Але ось ці чотири пляшечки коштували мені євро сімдесят п'ять центів. Скільки ж тут грамів? Мабуть, десь двісті, так, двісті мілілітрів в одній пляшечці. А, дванадцять. Це туалетний папір. Саме такий беремо, не найдешевший, не, <laughs> не суперекономний, але, скажімо так, вибрали те, що найбільше нам підходить, і завжди купуємо саме такий в Netto. чотири вісімдесят два коштує дванадцять рулонів. Ось так це виглядає. Не знаю, які ще подробиці вам було б цікаво дізнатись. Ну, таке. А, ну, три шари такого туалетного папіру. А, далі крем-десерт минулого разу купувала, дуже всім він зайшов, сподобався, тому вирішила, чому би ні, побалувати ось таким десертом. Тут карамель, шоколад і ваніль. Ось такі баночки, дванадцять штук, коштує два сорок чотири. Еметаль, це в мене тут лежить, там акційна пропозиція, по сім дев'яносто шість виходить кілограм, якщо, а тут три пакетики сімдесятиграмові. Це дуже зручно, я зазвичай купую великий кілограмовий пакет, тому що, ну, тому що так дешевше. Але виходить він зараз великий пакет кілограмовий вісім євро. <clears throat> вісім, <clears throat> ой, вибачте, вісім нуль п'ять, вісім десять, якось так. Але тут, бачите, і дешевше, плюс упакування таке, воно найбільш зручне, бо не завітрюється той сир, який не використовується. Можна одну порцію використати, інші пакетики чекатимуть своєї черги. Коштував мені такий сир євро шістдесят п'ять. Це три пакети по сімдесят грамів. Далі пюре закінчилося в таких пакетах. Я купую і, знову ж таки, нам колись давали їх безкоштовно, коли я ще на такий продукт не звертала увагу. Впевнена, що в Україні його продають, мабуть, теж, але я ніколи таким не користувалася, не знала і як. А тут спробувала, навчилася і почала зараз активно цим користуватися. Це картопляне пюре. Воно таке засушене пластівцями, трохи кип'ятку, окропу, так, трохи вершкового масла, можна молока гарячого і готовий гарнір. Ще з нього картопляні пироги можна випікати. Ну, взагалі, дуже класна штука, я вам час від часу показую. Взяла цілий кілограм, знову ж таки, гуртом дешевше, тут вісім пакетиків таких, і коштує цей кілограм три сімнадцять.
Ось так. Поповнила наші запаси. Ну, має надовго вистачити, на місяць точно, а там подивимося. Оранж теж гарна ціна була. Останній пакет забрала. Тут Netto два кілограми за євро дев'яносто дев'ять. Написано оранж ажу для соку два кілограми. Рахуйте, один євро один кілограм. Супер ціна, тонкошкірі, дуже соковиті апельсини. Беремо їх і їмо із задоволенням. Далі в нас знову ж таки печиво, яким ми зазвичай не балуємося, <laughs> не купуємо такого, але щоб порадувати дітей. І щось на кшталт альтернативи чіпсам, плюс Григорій, можливо, захоче з собою взяти, тому, ну, взяла. Це скоріше заради бренду, плюс ось така упаковка. Їх тут п'ять упаковочок по сто грамів, три нуль п'ять коштувало, але знижка тридцять відсотків, дев'яносто два центи. Тож всього за ці пів кіло такого печива я заплатила, ну, рахуйте, два євро, так, два десять за п'ять упаковочок. Непогана ціна, чому б і ні. Далі переходжу вже безпосередньо до макаронів. Чому їх так багато? Це кілограмові пакети, але акційна ціна, точніше пропозиція, дві упаковки купуєш, третя безкоштовно. І виходить, євро двадцять дев'ять коштує одна упаковка. Тож за три кілограми два сорок п'ятдесят вісім. два п'ятдесят вісім менше, ніж сімдесят центів. Так, вісімдесят центів за кілограм, враховуючи, що навіть в соціальному магазині кілограм макаронів коштує євро двадцять, тобто це з такою серйозною знижкою. Вирішила брати. Так, це багато. Я взагалі, незважаючи на те, що шукаю знижки, але намагаюся там не затарюватись, не забивати собі комору, <laughs> тобто не доходити до такого психозу, але знаю точно, що нам цей продукт потрібен, і сподіваюся, що маю сподівання, що цього вистачить на місяць, можливо і ні, але приблизно ось стільки ми їх їмо. У мене ще й вийшло і так дуже супер багато зекономити. Власне, на ось цих шести кілограмах макаронів я зекономила два п'ятдесят вісім. Ось так. Ось така ціна.
А, далі, картопля фрі. Ми от зараз, ви чуєте, гудить трошки на фоні. Це вже в нас аерофритюрниця почала смажити, бо всі чекають, коли ми повечеряємо. Два з половиною кілограми ось такої картопельки. Ну, якщо вже розпаковано, покажу, як воно виглядає. Ось так. Все з нею супер. Любимо інколи себе побалувати. Тож спокусилась, взяла, враховуючи, що сьогодні ще й знижка два з половиною кілограми за три нуль п'ять. Там щось, здається, євро двадцять два чи якось так кілограм. Це дуже гарна ціна, мабуть, найнижча за весь час моєї історії купівлі тут такої картоплі вже напівготової. Тож це теж дуже вдала покупка. Так, здається, я пропустила ще картоплю цю. Спробую зараз швидесенько її знайти. Помфрі, торті, салат. А, pomme de terre. Ну, власне, це вона і є остання. <laughs> Окей. Євро дев'яносто дев'ять за два з половиною кілограми. Це пропозиція. вісімдесят центів кілограм. Це непогана ціна для такої картоплі. Тим більше, що це якийсь зазвичай спеціальний сорт, який більше до чогось підходить, до якоїсь страви. Це я вже помітила, що у Франції саме так пишуть, маркують картоплю, і це дуже зручно. Я раніше не звертала увагу. І ось, якщо вірити позначці і напису тут, то ця картопля дуже гарна для запікання. Подивимось, спробуємо, але в нас зовсім немає картоплі, тому нам просто треба було купити, ще й ціна така приваблива. Власне, ось це і все, тридцять чотири євро в Netto, але анонсую, що мені все ж таки довелося поїхати ще в Алді, бо е, Григорін, Григорине замовлення на пікнік я не виконала, бо він дещо е, особливе захотів, і я хотіла виконати його бажання. Тому поїхала ще в один супермаркет, тож наступне відео буде з наступним оглядом. А поки що я вам дякую за те, що переглянули це відео. Обов'язково напишіть, як вам такі закупи, можливо, є якісь у вас рекомендації, побажання. Радо до них дослухаюсь. Поки що все. Бувайте, бережіть себе, до нового відео. Бувайте!